Релаксація має безліч переваг для душі та тіла. На моєму каналі є кілька відео на цю тему, а також численні техніки релаксації, медитації та сеанси гіпнозу. Одного разу хтось запитав мене: під час сеансу медитації мені стало гірше. Я відчула занепокоєння, роздратування і стрес. Як таке можливо? Щось зі мною не так чи щось не так із медитацією? Адже вправи на релаксацію мають покращити моє самопочуття. І це дуже хороше запитання. Незважаючи на те, що може здатися парадоксом, розслаблення насправді може спричинити тривогу в деяких людей. Вони можуть розплакатися, відчути паніку або навіть сильно роздратуватися, коли намагаються розслабитися, наприклад, з допомогою техніки глибокого дихання, медитації чи гіпнозу. Отже, чому це відбувається і що ми можемо із цим зробити? Усі ми знаємо, що розслаблятися корисно, але в декого спроби розслабитися мають протилежний ефект і спричиняють стрес. Приблизно 15% людей відчувають тривогу, коли намагаються розслабитися. Це здавалося б протилежне тому, що очікується від релаксації. Зазвичай, коли ми намагаємось розслабитися, ми заспокоюємося. Це відчуття тривожності під час спроби розслабитися має назву тривога, спричинена релаксацією. Ось як це може виглядати. Людина починає розслаблятися, але незабаром серце починає калатати швидше. Дихання прискорюється, а м'язи напружуються. І вона відчуває тривогу та стрес. І це трапляється частіше в людей, які вже мають депресію чи то тривожний розлад. То чи означає це, що таким людям не варто користуватися техніками релаксації і взагалі краще не сидіти на місці? Зовсім ні. Потрібно розібратися в індивідуальних причинах, попрацювати над цим і знайти те, що підходить вам особисто. Тривога, спричинена розслабленням, виникає через нездатність відпустити. Деякі люди завжди хочуть сидіти за кермом. У них розслаблення асоціюється з почуттям втрати контролю над собою, неначе вони відпускають кермо автомобіля під час подорожі, що спричиняє стрес і неспокій. Такі люди схильні постійно спостерігати за собою та за своїм оточенням, щоби переконатися, що все йде за планом. Вони часто схильні до перфекціонізму й турбуються через дрібниці.
У той час, як техніки релаксації часто передбачають відмову від контролю, людям із високою потребою в контролі може здатися, що вони втрачають контроль над своїми думками, почуттями чи ситуацією. Цей уявний брак контролю спричиняє стрес-реакцію, яка призводить до появи тривоги чи інших неприємних почуттів. Іноді просте усвідомлення зв'язку між розслабленням, контролем і тривогою може розірвати порочне коло. Однак, якщо вам важко послабити контроль, спробуйте практикувати короткі моменти, під час яких ви послаблятимете контроль у нестресових ситуаціях. Наприклад, дозвольте комусь іншому вирішити за вас, де поїсти або який фільм подивитися. Ви також можете розглянути варіант практики технік релаксації в невеликих дозах. Замість того, щоб намагатися медитувати якомога довше, спробуйте короткі медитації 5-10 хвилин за раз. І якщо з'явиться тривога, ви просто зупиняєтесь. І з часом ви повільно звикнете до фізичних і психологічних відчуттів релаксації, що дасть змогу почуватися дедалі комфортніше під час спроб розслабитися. Коли ви намагаєтеся розслабитися, ви краще усвідомлюєте те, що відчуває ваше тіло в цей момент. Якщо ви до цього не звикли, це може здатися дивним. Приміром, ви можете помітити, що ваше серце б'ється частіше, або вам здається, що ви дихаєте по-іншому. Якщо ви не знаєте, що ці почуття є абсолютно нормальними, ви можете почати тривожитися і думати, що щось не так із вашим здоров'ям, або що у вас зараз почнеться панічна атака. А це спричинить ще більше занепокоєння, і ви можете справді запанікувати. Щоб впоратися із цим, спробуйте вивчити своє тіло та те, як релаксація впливає на нього. Знання того, що відчувати різні відчуття – це нормально, може допомогти зменшити тривогу. Почніть практикувати вже готові сеанси, чи то керовану релаксацію, де голос у відео або аудіосесії даватиме вам вказівки щодо того, як розслабити різні частини тіла, як контролювати дихання та які образи уявляти. Це допоможе вам здобути більшу впевненість у собі і зрозуміти, чого можна очікувати.
Використовуйте позитивні твердження чи то афірмації. Нагадуйте собі, що все, що ви відчуваєте, є нормальним і ви в безпеці. Чим більше ви будете практикувати релаксацію, тим більш знайомими стануть ці відчуття, і з часом ви до них звикнете. Люди часто хвилюються, тому що бояться сильних емоцій, таких як глибокий смуток або жаль. Уявіть людину, яка завжди очікує гіршого, щоб не обпектися. Вона постійно живе із певним рівнем тривоги, оскільки це здається безпечнішим, ніж відчувати безмежну радість і глибоке розчарування. Таке мислення називається уникнення контрастів. Це схоже на носіння захисного щита для уникнення інтенсивних почуттів. Проте, коли ви намагаєтесь розслабитися і зняти цей щит, це може спричинити тривогу, оголяючи емоції, які завжди були всередині, але яких ви уникали. Якщо ця ситуація здається вам знайомою, є кілька стратегій, щоб впоратися з нею. Один із способів, який варто спробувати, це дати собі час, щоб по-справжньому відчути свої почуття. Не відштовхуйте їх. Іноді сумувати чи хвилюватися є нормальним. Не завжди потрібно приховувати ці емоції або відмахуватись від них. Дозвольте їм просто бути, і вони можуть зникнути самі собою. Головна ідея полягає в тому, що якщо ви ховаєтеся від своїх почуттів, вам врешті-решт буде потрібно випустити їх на волю. Уявіть кімнату з безліччю різнокольорових повітряних кульок. Кожна повітряна кулька – це певне почуття. Щастя, сум, захоплення, тривога, злість. Якщо ви будете намагатися з усіх сил відштовхувати їх, деякі з них можуть гучно лопнути. Але якщо дозволити їм повільно літати довкола і поступово самостійно опускатися на підлогу, з ними буде легше впоратися. Ведення щоденника також може мати терапевтичний ефект. Наприклад, якщо ви відчуваєте тривогу на роботі, запишіть точний момент і тригери, що саме спричинило її, які допоможуть вам краще зрозуміти свої почуття. Також корисно поговорити з кимось, хто може допомогти, якось психотерапевт або просто хороший друг, що може допомогти зрозуміти, що ви відчуваєте, і подивитися на речі з іншого боку. Лише висловлюючи вголос те, що відчуваєте, може принести полегшення.
Уявіть, що ви завжди їздите на машині на великій швидкості, постійно поспішаючи з одного місця в інше. А коли ви намагаєтесь сповільнити темп, виникає незвичне, некомфортне відчуття. Це тому, що ваш організм звик до постійного стресу та швидкого ритму життя. Для багатьох людей спроба розслабитися є саме такою. Вони постійно поспішають, весь час зайняті. Коли вони намагаються загальмувати, зробити перерву і розслабитися, це видається незвичним, тому що ваш фізичний і психологічний стан налаштований на постійну активність і напруження. Отже, ваше тіло і розум можуть сприйняти цю зміну як щось абнормальне. Ця зміна збиває їх із пантелику, тому що вони не звикли до спокою. Тому добре почати з того, щоб робити короткі перерви впродовж дня. У такий спосіб ви допомагаєте розуму та тілу звикнути до розслаблення. А тепер уявіть, що ваш розум – це велика скриня. А наше шалене зайняте життя змушує нас часто закидати почуття та турботи в цю скриню. У такий спосіб ми їх уникаємо й не визнаємо. Але коли ми намагаємось розслабитися або відчинити скриню, усі ці приховані почуття виходять на поверхню одночасно. Ця раптова хвиля емоцій може бути несподіваною і змусити почуватися незручно, оскільки ми стикаємося з речами, яких так довго уникали. Хитрість у тому, щоби практикувати уповільнення і частіше заглядати в нашу приховану скриньку. Це допомагає нам звикнути до релаксації та гарантує, що ми зможемо краще впоратися з неприємними почуттями, які можуть виникнути, коли ми розслабляємося. Коли люди переживають дуже складні ситуації, наприклад, фізичне чи психічне насилля, їхнє тіло природно хоче захиститися. Це як коли ми переживаємо сильний страх, наше тіло хоче боротися, втекти або просто завмерти. Наше тіло переключається на стрес, а наші м'язи готуються до швидкого руху. Навіть коли жахлива ситуація вже закінчилася і ми в безпеці, наше тіло може й далі поводитись так, ніби ми в небезпеці. Це тому, що якщо ми були травмовані й не справилися з цими почуттями, не опрацювали їх, а наше тіло все пам'ятає, воно й далі перебуває в стані постійної готовності, завжди готове до чогось поганого.
Це означає, що ми завжди напружені і нам важко розслабитися. Якщо ми намагаємося розслабитися, ми можемо відчути, що послаблюємо свою оборону, а це змушує нас почуватися вразливими або ж у небезпеці. Це особливо стосується тих, хто зростав в оточенні, яке спричиняло біль. Отже, тіло звикло до хронічного стресу і стану готовності до захисту від небезпеки ззовні. У цьому випадку професійна допомога – це найкращий варіант. Психотерапевт навчить вас стратегіям самодопомоги та допоможе вам впоратися зі стресом і опрацювати травму. Багато хто з нас виріс із думкою, що їм завжди потрібно бути зайнятими. З дитинства вони могли бачити, як дорослі постійно щось роблять, і завчили, що бути активними – це добре. Недарма ж говорять, що праця прикрашає людину. Тому, коли вони роблять перерву або просто хочуть відпочити, вони відчувають, що роблять щось погане чи заборонене. Вони думають, якщо я не працюю чи не допомагаю комусь, я ледащо. Можливо, ви не завжди це усвідомлюєте, але це впливає на ваші почуття та дії. Але є і інша причина. Деяким людям завжди здається, що всього не вистачає. Не вистачає часу, не вистачає грошей, або їм здається, що вони не виконали достатньо роботи. Вони завжди намагаються зробити ще більше і більше. Відчуття того, що завжди є багато справ і ніколи не вистачає часу, призводить до того, що їм дуже складно розслабитися. Впоратися з почуттями постійної необхідності бути в русі або того, що ви ніколи не робите достатньо, може бути складно. Але є способи подолати ці емоції. По-перше, спробуйте зрозуміти, звідки походять ці почуття. Ви коли-небудь замислювались, чому ви так почуваєтесь? Можливо, член сім'ї завжди наголошував на активності, необхідності постійно працювати, і це вплинуло на ваші погляди на життя. Також корисно свідомо сповільнювати темп час від часу. Неважливо, чи ви гуляєте, читаєте, чи просто робите коротку паузу, усвідомлюйте, що вам не завжди потрібно бути в постійному русі. Говоріть із собою. Нагадуйте собі, що кожен, ви включно, заслуговує на перерву. Відпочинок є важливим для поновлення як розуму, так і тіла. І ще одна порада. Замість того, щоб постійно думати про свій список завдань, чому би вам не зробити список завершених справ?
Запишіть, чого ви вже досягли. Це чудовий спосіб визнати свої досягнення та віддати собі належне. Іноді ми ставимось до релаксації як до чергового пункту в нашому списку завдань, і це не допомагає. Якщо ви занадто стараєтеся зробити все як треба, наприклад, постійно перевіряєте, чи заспокоїтесь ви вже, чи відчуваєте те, на що сподіваєтеся, це може спричинити ще більшу тривогу. То що ж робити? Відмовтеся від спроб розслабитися правильно. Натомість просто зробіть кілька глибоких подихів животом. Прогуляйтеся або посидьте спокійно хвилинку. Усі люди різні, тож можна досліджувати та з'ясовувати, які заняття чи хобі сприяють вашому розслабленню. І пам'ятайте, що це нормально робити все крок за кроком. Релаксація – це подорож, а не пункт призначення. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Будь ласка, підтримайте канал, поставте вподобайку, поділіться цим відео в соціальних мережах та підпишіться. Піклуйтеся про себе і до зустрічі!